Можна? Отець Андрій, розкажіть, будь ласка, про 8 березня, коли розпочалася взагалі ексгумація і людей почали перезахоронювати. Захоронювати.
Коли Бучу звільнили наші війська, тут відбулися перші заходи з розмінування і з зачистки. Перші журналісти сюди заїжджали в перших числах, там 4, 5, 6, тут ще лежали тіла, деякі тіла були закопані, деякі тіла були прикопані, і частини тіл видно було, як вони лежали. І приблизно з 8 числа розпочалася ексгумація тіл. Тобто тут були криміналісти і українські, і криміналісти, які приїхали з Європи, з Євросоюзу, які нам допомагали. Були безліч журналістів, які це все знімали в прямому ефірі. Ми їм всім дуже вдячні, тому що наше бажання було те, щоб ця ексгумація відбувалася максимально прозоро, відкрито, щоб весь світ побачив, що тут відбулося. Зокрема, французькі криміналісти, їх десь людей 20 було, привезли з собою свою лабораторію ДНК, яка дуже допомогла, вона швидко давала результати. І тіла, які піднімалися із цієї братської могили, тут було 116 людей, серед них 30 жінок і двоє дітей. І крім цього, по всій Бучі, по вулицях, в скверах, прикопані, на дитячих майданчиках, в городах було дуже багато тіл. Загалом на цей час я знаю про 422 тіла. От ці всі тіла піддавалися після ексгумації всім дослідам, які було потрібно, тому що багато тіл було в такому стані, що їх опізнати візуально було дуже складно. Проводилися тести ДНК, родичі, які шукали своїх рідних і близьких, також здавали тести ДНК, і поступово цих людей ми відспівували і хоронили на кладовищах, чи в Бучі, чи в інших місцях, де родичі вважали за потрібне. Останніх людей, кого ми тут хоронили, це вже був серпень місяць, коли вже не було можливості більше їх зберігати у моргах, тому що, на жаль, багато військових гинуть на фронті. І в серпні місяці останні люди, які були із Бучі, із Бучанщини, з цього району, були ну, як неопізнані, похоронені на новому кладовищі. Всі разом в одному місці, щоб потім легше їх було шукати. Знову ж таки, я наголошую, що тести ДНК були взяті у всіх. І частина із тих людей, які хоронили як неопізнані, ми знали по ознаках, хто це, але для нас важливо було для подальшого суду, трибуналу, щоб це було все юридично закріплено всіма доказами. І зараз деякі тіла, які хоронили як неопізнані, вже підтвердили, що хто це, що це за люди, і вони опізнані.
Отець Андрій, скажіть, будь ласка, скільки взагалі людей неопізнаних на сьогоднішній день?
Я не готовий сказати, я статистику таку не веду, я не ті органи, які цим завідують, але я знаю, наприклад, із навіть наших прихожан, Андрій Шипило, який співав в нашому храмі, загинув він і вся його сім'я. Четверо людей – це сім'я, і ще двоє людей разом із ними були спалені на одному місці. То коли ми їх хоронили, ми по ознаках розуміли, під якими номерами їх хоронять. Але лише після того, як їх похоронили, отримали підтвердження, що це дійсно вони.
Скільки було дітей по
По Бучі, здається, я боюся помилитися, можна звернутися в міську раду, але мені здається, 9 людей, 9 дітей. Тут же знову ж таки по-різному рахують, тому що хтось бере там до 16 років, хто бере так, як у Європі рахують, до 21 року, вважається не дорослим, а дитиною. От, тут було поховано двох діток, хлопчики 9-4 років, які були розстріляні в автомобілі разом з мамою, які в тому автомобілі згоріли. Вони були поховані не прямо тут в траншеях, а трошки віддалік на території нашого храму. Це вже було десь приблизно у 20-х числах. З цього автомобіля, де вони згоріли, їх перенесли останки сюди.
Розкажіть, будь ласка, про наших героїв, яких рятували по Ялтинській. Як взагалі відбувався цей процес, я маю на увазі з точки зору духовної, тому що так, хлопці там були важкомучені, як вони в морзі були, я так розумію, ви особисто проводили.
Ну, дивіться, я із тих людей, які були вбиті у Бучі, ну, більше половини я хоронив. От, але були люди, які не православні, або хоронили інші священники, або хоронили не тільки у Бучі, хоронили в інших місцях. Наприклад, в цій братській могилі був похований поліцейський, батьки його із Житомирщини, і тому вони хотіли, щоб він був похоронений біля них, щоб вони мали змогу ходити на кладовище, на могилу своєї дитини. От, відповідно, його хоронили там. Тому це був процес по бажанню родичів, де родичі хотіли, там і хоронили. От, є, скажімо, буває так, що навіть і зараз перезахоронюють, тому що, скажімо, коли раніше хоронили, то важливо було лише би похоронити, тому що хоронили одночасно, скажімо, могло бути там 5 могил, цих 5 трун, там чи 10 трун, і одночасно було відспівування. А пізніше, коли Зараз, наприклад, звертається міська рада з пропозицією до родичів, що ось ті люди, які були військові, які приймали участь у обороні Бучі, щоб їх перехоронити на Алеї Слави, там, де похоронені загиблі воїни. І якщо родичі мають бажання, дають згоду, то їх перезахоронюють. Так, щоб вони були серед воїнів, серед тих героїв, які обороняли і нашу державу, і саме місто Буча.
Я хочу задати питання стосовно взагалі ці от наші захисники герої, які такі як по Яблунській вони загинули. Це взагалі, ну, по християнському, це вони прирівнюються до, ну, якось, не знаю, до...
Ну, тут автоматично неможливо сказати. Для нас вони герої, але кожна людина стане на суд Божий. І ми молимося за усіх. Ми не знаємо, як жила людина, які її були передсмертні думки, молилася вона, не молилася, як. Сподіваємося і надіємося, що, як казав Ісус Христос, що того, хто приходить до мене, я не вижену геть, що всіх їх чекає Царство Небесне, але не від людей це залежить, а від Господа Бога. Але вони загинули як мученики.
Дякую, да. Ще таке питання, чи процедура взагалі, якщо людина не опізнана, то як вона взагалі це проходить? Тому що ми ж розуміємо, що по ім'ю, да, йде душа людини, і вона відспівується по цьому ім'ю. Як взагалі от ви це проводите?
Ну, тут якоїсь універсальної відповіді немає. Ми розуміємо, що із тих, які були неопізнаними, можуть бути і атеїсти, можуть бути і, там, скажімо, юдеї чи мусульмани. Ми взяли на себе таку сміливість відспівувати їх. Тому що, знаєте, коли просто закопати тіло у землю без якихось слів, без молитви, це не по-людськи. І тому я сподіваюся, що їхні родичі, близькі зрозуміють нас, що ми хотіли віддати їм останню шану. Це наші співмешканці, жителі нашого міста, і тому для нас це дуже важливо було, щоб їх відспівати. Ми їх всіх відспівували.
Дякую. І ще питання в мене зараз у нас пост, да, і я як людина віруюча хочу, от, може, ви якусь пораду дали, да, тому що дуже важко зараз людям знаходити віру і взагалі відшукувати ті сили, остатки, да, які залишилися після російських окупантів. Ну, Зверніться до людей, що людина духовна, да, чи людина, яка прагне все-таки укріпити свою віру, що потрібно робити?
Ну, справа в тому, що війна чи будь-які такі обставини, знаєте, з якими стикається людина, з якимись випробуваннями, роблять для людини легший вибір. Тому що ті, хто був під окупацією, хто чув вибухи, чи, наприклад, кажуть, що в окопах, то там, де воюють, атеїстів уже немає. Там люди звертаються до Господа Бога. Можливо, вони не знають, якими словами, якщо вони були не віруючими, не були охрещеними або були віруючими номінально. От, вони починають молитися, вони починають звертатися до Бога, тому що людина, якщо буде тільки уповати на свої мізерні сили, то далеко ми не заїдемо. І я можу свідчити про те, що от спілкуюся з людьми, вони кажуть, що тільки віра в Бога допомагала втриматися тут, щоб не впасти в якусь зневіру, щоб не опустити руки, щоб не здатися. І ця віра допомогла, і ми з вами воюємо і далі, хто фізично воює, хто на духовному фронті. Ця віра обов'язково потрібна, тому що без віри ми на цій землі ніхто. От, і тому напередодні, за кілька тижнів до Воскресіння Христового, ми повинні пам'ятати, що так, як і Христа колись на хресті розп'яли, так само Він страждав, але на третій день Він воскрес. Так само і ті люди, які зараз страждають на Україні від окупантів, як би важко не було, прийде й той час, коли Україна зміниться, коли Україна відбудується, коли Україна знову воскресне. І це все буде завдяки і тим героям, які зараз нас боронять на рубежах нашої держави.
Дякую.
Нема за що.
Ще одне питання.
Будь ласка.
Отець Андрій, це питання від от, бучанців територіальної громади, моїх друзів, там, Толіка Білорукова, Володя Інанов, про Миколу Колоскова, який, наскільки мені відомо, Да, допомагав будувати церкву.
Він був тут похоронений.
То розкажіть, будь ласка, про його місію. Це дуже цікаво, тому що більшість мало знають, як він загинув і як це було.
Ну, дуже багато людей, які дотичні до нашого храму, на жаль, загинули. Тобто були люди, які будували цей храм, так як Колосков Микола, як ті люди, які, скажімо, сюди приходили молитися, коли хрестили їхніх дітей, коли вінчали їх. Це дуже багато наших прихожан.
Про його смерть те, що я знаю, що він всього-навсього вийшов на балкон у своїй квартирі і його вбили вистрілом снайпера. От. Очевидно, за якоюсь консервацією людина вийшла, там, якимись продуктами, тому що не було світла, холодильники не працювали, а на вулиці було так, як і зараз, прохолодно, і можна було там щось зберігати, якусь консервацію. От, тому він не ніс ніякої загрози для росіян, він не був чимсь, ну, кимсь небезпечним, що там вони чогось боялися, це просто чи для розваги, чи просто розстріляли і все.
Дякую. І він був тут похований?
Бо він був похований, так.
А жінка жива, так?
Так, всі решта живі.
Дякую.
Так.
Ще хотів спитати про особисто ваше, як у вас почалося 24 лютого, як у вас пройшов цей місяць окупації і коли почались ексгумації, ви бачили дуже велику кількість загиблих людей, а саме вбитих. Як, ну, ваше особисте бачення цього всього і ваші емоції? Тому що це дуже важко, бо ми...
Ну, от, А давайте я про емоції не буду.
Ну, я просто розкажу, ми самі тут були всі, і коли ми це все бачили, це просто...
Ну, знаєте, я вам просто розкажу. От всі журналісти дуже, я розумію, їм для інтерв'ю важливі емоції. Ще якщо в кадрі хтось заплаче, ще щось там станеться і тому подібне. От, ну, ви маєте розуміти, що бути весь час тут і дозволяти собі якісь емоції, ну, це ж розклеїшся моментально. От, як і всі, був у Бучі, обстріли були. Спочатку сподівалися, що зможемо якось молитися в храмі, але після 27 лютого, коли вони обстріляли храм, а це перша колона, яку знищили на Вокзальній, вже сюди ну, було небезпечно закликати людей, тим більше не було можливості, тому що пропав зв'язок, не було інтернету, телефон не працював, і тому об'являти якісь богослужіння, це було, по-перше, невідповідально, а по-друге, ми могли бачити лише тих людей, які були поруч, якісь сусіди там, чи випадково когось бачив на вулиці. То так, то я час від часу приходив у храм і деколи навіть ночував у храмі. От, а богослужінь не було. Перше богослужіння вже було 7 квітня на Благовіщення. От, буквально через кілька днів буде рік, як ті люди, які звідси нікуди не виїжджали, тому що сюди ще нікого не запускали із звичайних людей, то зібралося кілька десятків людей. От, бо я вже об'їжджав, шукав тих людей, ну, хто залишився живий, там, скажімо, на Стіколку приїхав, там, зустрів там своїх прихожан, шукав, скажімо, цього ж Андрія Шипіла, але, на жаль, Він і його сім'я загинули. І люди передавали, хто там був із своїх сусідів, і вперше зібралися 7 квітня на богослужіння. І вже з того часу і Вербна неділя, і Пасха тут вже були богослужіння, вже не дивлячись на те, що не було світла, але, ну, якось ми все одно вже радість від того була, що нема світла, але немає і росіян. От, і слава Богу, служимо до цього часу.
Є така історія, розповіла тут Лариса, у якої родичі на Стіколці якраз. От, можливо, вам відома людина Сергій, який, ну, до війни вів такий зазвичай образ життя, якби не дуже подобаючий. Але ця людина спасла десь біля 40 людей в старому автобусі, розбитому, розтрощеному. І ця історія дуже така вразлива, тому що вони не змогли, ну, якби там з евакуацією у них вийшло трошки не так. Ми обіцяли заїхати до них, орки Заборонили, ми поїхали так.
не дозволили.
А цей Сережа завів цей автобус, то якщо у вас буде можливість дізнатися його прізвище, чи
Ні, я, дивіться, я можу розповідати про те, свідком чого я був.
Ну так.
На Стіколку туди у нас в той час не було можливості добратися. Вони не знали, що тут братська могила, вони знали тільки, що у них. Ми не знали, що у них там відбувається. Це взагалі був жах, коли побачили тих людей, які лежали на Яблунській. І тому якби деталі я вам не розповім.
Так. Все? Ні, це просто якщо люди знають.
І, ну, це ви звертаєтеся до людей, воно буде більш правдоподібно, тому що, знаєте, це переказувати, що баба Палашка бабі Палашці розказувала, воно десь не зовсім правильно буде.
Отець Андрій, скажіть, будь ласка, от перехід до УПЦ, як він взагалі, ну, це просто...
Ну, це якби не до нас.
Так, це вже тоді не треба, все,
Ні, ми в Московському патріархаті ні дня не були.
Да, я знаю.
Від заснування храму, це церква українська.
Да, я знаю. Дякую. Зараз, якщо можна, може,